Why did no one switch the tank controls like I asked? I'm left-handed.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І сьогодні у нас буде незвичне відео знову. Чому незвичне? Тому що е, сьогодні ви побачите в одному відео два реплеї, два реплеї на різних танках від різних гравців. І це не прості гравці, це починаючі блогери. А як ви знаєте, я підтримую починаючих українських, україномовних блогерів, тому що ми що? Ми самі найкращі. І я думаю, ви мене теж підтримаєте. Як завжди, посилання на YouTube канали наших блогерів, наших стрімерів будуть під відео в описі. Я думаю, ви, ви зайдете на їхній канал та підтримаєте е, їх підпискою та й подивитесь відео. Особливо ось цей наш герой. Наш герой під ніком Damage to You грає на Т дев'яносто п'ять, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Ось саме його YouTube канал називається Damage to You. І в нього там дуже таки мені сподобалось відео по глобальній карті. Подивіться, будь ласка, я думаю, ви не пошкодуєте. Я, ну, підняв мені настрій тоді перед глобальною картою, просто, ну, <laughs> дуже вдячний. Так, ну що, ми граємо на Т дев'яносто п'ять. Що таке Т дев'яносто п'ять? Це броніщенське броніще, так? Так, ну, можна сказати, черепаха, так, він так дуже повільно їде, але, вибачте мене, ну, це того коштує. Я колись на цьому, на цьому П Т е, заїхав на карту Монастир, поїхав на воду, мене братіші мої, ну, не підтримали, на жаль. Але я став, прикрив собі ен ел де і пострілював собі, там теж повипучували очі, їхали на мене. Я собі пострілював, вони мене ніхто за весь бій навіть не пошкрябали. А чому? Тому що ще треба вміти. Бачите, дивіться, очі повипучили, хочуть вилізти. Але я бачу, що грає наш герой не один, грає він із своїм братішом під ніком Джон Вейн, він грає на Тортойс. Тортойс це теж, ну це вже черепаха, ми вже знаємо. І е, як треба на ньому танкувати, я вам зараз поясню.
Можливо, ви мене поправите в коментарях, не просто вперед-назад танкувати, так? От прикрили ен ел де, не просто вперед-назад, а трішки ще й по сторонам. Чому? Тому що буде важче попасти вам в командирську башенку, а більше нема куди пробивати, тим паче, якщо ми в топі. А, ну, ми зараз не в топі, а ми зараз е, в середині списку, так скажемо. Але, в принципі, я думаю, ми тут всіх повинні пробивати. У нас пробиття вистачає двісті сімдесят шість, так. У нас вже перший ворог знищений, тисяча шістсот настріляв. Є у нас ще бронебійні підкалібри. Е, бронебійні підкалібри сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр у нас, так? І ви розумієте, що така болванка, як прилетить, то вже прилетить. Ну що, цих, що очі повипучили, ми е, так, трішки перебили, трішки хтось вже е, відпетляв, тому що розуміє, що тут зараз трішки мастодонт на тайп п'ятому. До речі, дуже просив вас, надішліть мені реп-, крутий реплей на тайп п'ятому. От давно його не було. У мене він викачаний, я на ньому давно не грав. Я хочу подивитися, як він зараз грається, так, після нерфу е, фугасів, і на яких гарматах ви граєте. І <clears throat> ну, мені здається, що можна і на фугас, на фугасні так теж пограти непогано. Так, ну що, продвигаємося, напевно, вперед, тому що що ж ми будемо тут стояти? Треба вже давити, видавлювати вже цих. Там залишилось три, три танки, так, попереду залишилось, якщо я не помиляюсь. Чи два, два. Та, а, три, Т тридцять, там ще за ними ще, ще хтось стояв. Так, ну Т тридцять ми тут в хламіну просто, два вороги знищено, дві двісті настріляно. Поїхали далі на коня. Поїхали далі на коня, так? Це дуже так чудово сказав. <laughs> По бою поки що у нас не все гаразд, тому що шість шість. І бачимо, що там першу, другу лінію там не зрозуміло що. Бачимо, наш братіш на Тортойс поїхав туди допомагати е, нашим братішам, бо щось вони там не справляються. І ми тут легко з конем справляємося, так? Я ще хотів подивитися, скільки тут у нас шкода від пострілу. сімсот п'ятдесят. Чудово. Чудово, перезарядка, в принципі, комфортна. Чому? Тому що ми, ми повіль... О, ось я казав, це ВК. Ну це ВК, я вам скажу, якщо вмієте на ньому грати, то це імбіще. Я думаю, що дивіться, і танкує, ух ти, і скіліще. А то у нас буде дуельна дуель, дивіться, танкує, танкує. І так танкує ще. Ні, пробиваємо. Так, нам зараз е, на Фош-Б. Ага, дивіться, Фош-Б його не пробиває. Так куди ж ти йому в, в лоб башти стріляєш? Там башта не пробивна, наскільки я пам'ятаю. Тут навіть і лоб не пробивний, якщо прикрити ен ел де. Бачили? Не пробив. Ну такі скіліще тут. <laughs> Е, на Фош-Б, е, дивіться, наш братіш, він щось так. Ну, клінч, навіщо ти в клінч стаєш? З броніще.
Я не розумію. Ну нічого, ми його зараз прихлопушимо, допоможемо. Я думаю, що якщо Фош зараз перезарядиться, то він кудись його все ж таки проб'є, чи ні? Ні, щось. Щось він, ну, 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 зіграв і, так скажемо, не дуже скілово. А зато, зато ми йому допомогли.
You messed with the wrong Hollywood star.
Тому що мені щось, чомусь здавалося, що, що зараз його знешкодять. Ну що, поїхали далі. Значить, боєць у нас уже такий чіткий боєць, заслужений. І залишаються три танки. Де вони? Вони там е, на тому фланзі. Все ж таки, бачите, той фланг не справився. Треба їхати вже захищати базу. Ну, там, дивіться, Проджето. Проджето ж знешкодив, по-моєму, так? А, ні, Леопард. Все-таки перестрілюють суперників. Залишається Вазик. Я думаю, що якщо ми будемо їхати шукати Вазика, то це, напевно, півдня ми туди будемо їхати. Так, настріляв п'ять тисяч будемо рахувати. Танканув. А, я казав по броніще, танканув всього лише двісті вісімдесят, але по нам мало хто стріляв, лише ВК по нам стріляв, так? І ВК камуляками стріляв. Ну, в принципі, там. Чудовий бій, дякую за реплей. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій у нас грає Кубік ТВ на Т сто десять Е п'ять, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну і ви ж зрозуміли, Кубік ТВ, так, так же ж само називається його YouTube канал. Теж дуже попрошу вас підтримати підписками. Так, та, та я думаю, що і е, відео вам його сподобаються, і стріми його сподобаються. Значить, його YouTube канал називається Кубік ТВ WoT. Ну і, звичайно ж, в описі під відео буде посилання на його YouTube канал. Ну, у нас карта Мурованка. Вона підходить до Т сто десять Е п'ять. Мені Е п'ять дуже подобається танк. Я його колись викачав і я по-новому подивився на тяжів, я вам скажу. Дуже класно. Ну, я, звичайно ж, я чомусь на ньому грав завжди на голді. А, чому? Тому що в нього тут пробиття дуже величезне, так? От щось мені, мені запам'ятало, що я на ньому завжди грав на голді. Але бачимо, тут бебехи заряджені, ми граємо однорівневий бій проти десяток. Тому, ну, треба вмикати скіліще. Я, наскільки знаю, що Кубік ТВ, він скіліще. Ну і, так скажемо, грає зараз на імбіще. Чому імбіще? Чому він мені сподобався? Башта майже не пробивна, ну, не рахуючи, якщо Вам бу-, по, по вам будуть стріляти по командирській цій башні, вона дуже велика, так, її треба якось так мансувати, щоб, щоб в неї не попадали. Або якщо попадали, то трішки підвертати башту, і тоді вона не пробиває. Ну, це раніше було, не знаю, як зараз, давно на ньому не грав. І дуже гармата скорострільна, от просто як з кулемета стріляєш, так? Якщо отак виїхати з кимось в дуельну дуель, то перестрілюєш просто в хламін. Давайте подивимося, скільки у нас тут пробиття, двісті п'ятдесят вісім, чотириста одиниць. І ви розумієте, так, що ти дуже швидко перезаряджаєшся, по чотириста одиниць просто вліплюєш. Ну, треба вмикати зараз скіліще, бо я вже похвалив, що вмика-, що у Кубіка є скіліще, а він чомусь поки що не вмикає. <laughs> Так? Я думаю, в коментарях е, напишуть е, глядачі та підписники, напишуть, що вони про це думають, а вже наш герой буде відповідати, так, за свої дії в цьому бою. три три по бою. Що у нас по перекатці? По перекатці бачимо, Є Б Р нам заліз аж на, майже наш, в наші аж тили, так? Чомусь С Т Р В стоїть, вона чи спить там на базі, чи що, чи вона там стоїть, я не зрозумів. І ми поки що не можемо пробити цього шістдесят Т П. Він танкує і танкує, да? А, чудік. О, а от, оце вже скіліще вмикнув. <laughs> Як П З. Є сто. Ще й забираємо. Два вороги знищено, тисячу триста п'ятдесят два настріляно. На танкування. Дивіться, ми тут навіть натанкували більше, ніж в попередньому бою. Демедж натанкував на цьому, на <laughs> Т дев'яносто п'ять. Танкує, танкує. Я ж кажу, танкує. Я колись теж похвалюся, так, на ньому виїхав е, на карту Перевал, і я поїхав на льодовик, став там така ложбінка, став собі, прикрив Н Л Д, на мене виїхали, очі по, по, випучували, так, <laughs> суперник, і давай стріляти, і, і такий бум-бум-бум, як по відру, ніхто мене не може пробити. <laughs> Я такий, блин, герой бою, коротше, та натанкував там кучу демеджа. Ну, круто, мені подобається цей танк. І коли отак виїхати е, з своїми братішами, так, виїхати рандом понагинати взводом, то, я думаю, просто виїжджаєте, бах-бах-бах, і танк просто знешкоджує. Так, ну тут артилерія нам мішає зводитися. Та й бачимо, що однорівневий бій не так вже й легко пробивати бебехами, але побачимо, бебехи закінчуються потихеньку. <laughs> Ось чому я грав на... Ну, от запам'яталось мені, що я грав на комуляк. У мене тоді вистачало срібла, я грав на комуляках і все, ну, майже все пробивав. Так, ну так наш шістдесят Т П поїхав в дуельну дуель з Маусом, він її програв, бо йому там братіш допоміг. Так.
Ну, треба, напевно, що, я не знаю. Ну, вперед поїхати, в принципі, можна Мауса там забрати. Танкуємо заднім ромбом, це скліще. Пробиваємо прямо командирську башенку, але він нам пробиває, він... А він нам не пробиває, він нам критує просто бика. Хм, ну тебе запам'ятали. Так, бачимо, ЛТшка там хоче вже в тили приїхати. І ще й пострілює сюди. Ти бачиш, який наглюка. Ти просто дивіться, що робить. Оце вазики. Хто вміє, до речі, на вазиках я колись і, і, е, казав, що вазик, да що це за танк вазик він. Але я іншої вже зараз думки про неї, тому що е, ну, я командир клану, і мої гравці, хто вміє на вазику грають, так вони так нахлопушують, стільки е, набивають е, урона, що це просто, це просто щось. Так, дивіться, що шістнадцять... Ага, я хотів сказати, що нас ЛТшка забере. Знову братіш допоміг. Танкуємо. На танкування вже чотири тисячі чотириста натанкував. <laughs> Ви зрозуміли, так? Що це за танк? Чудово. Ну, в такій дуелі зблизька, звичайно ж, ми... Ну, і зарядив, бачимо, вже комуляки. одинадцять десять, так? Е, супер. Бачили, де у нас мантікора. Ну, вона може спітлять, в принципі. Але поки вона буде петлять, ми ще її можемо прихлопушити ось тут, так? Підловити. Ах, не попав. І, да, погоджуюсь, напевно, що швидкість снаряда не дуже велика, бо бачу по дальнякам, що бачимо, що бебехи, що комуляки, дуже невелика швидкість снаряда. І що у нас фугас? Ну, на фугасах тут немає сенсу грати. Так, нарешті у нас дуельна дуель, ми вже зблизька, ми його повинні перестрілювати. Чудово. Знову допомогли. Так, п'ять чотириста натанкував. чотири тисячі настріляв, три вороги знищено. Давайте нам бійця. В попередньому бою попереднього героя відео був боєць. І тут буде боєць. Так, а ну. І тут не попав. Ну, бачите, Мантікора, ну, він міг відпетляти туди на воду, в принципі. Він чомусь вирішив сюди їхати. Він, може, хоче нашого героя знешкодити, чи що? Так, хотів. Але дивіться, у нас наскільки перезарядка швидка. Чотири вороги знищено, є в нас боєць. Так, ну, іде ПТХ. А вона не світилася, їхня ПТХ. Гриль. А, ну це ж гриль. Це курочка загніздилась десь і спробуй тепер її викурити звідти, <laughs> так? І артилерія. А, артилерію знайшли, все чудово.
Артилерію знайшли, бо я чому боявся, думав, що артилерія ще нахлопушить чемоданом. Ну, гриля. На фугаси перезарядився, оце вже класно, два фугаса у нас є. Я думаю, що... Ну, фугас може нормально вибити з гриля. Дивіться, скільки у нас тут. А, він п'ятсот п'ятнадцять всього видає шкоди від пострілу. Ну, це буде цікаво. О, а ну, скільки вибив? п'ятсот десять вибив. Наш герой навіть не підсвітив. п'ятсот вибив. <laughs> Не добив. Давай бабехою. До побачення. Чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.